Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І 22 вересня 25 року це день осіннього рівнодення. А з астрономічного погляду осіннє рівнодення – це такий момент, коли центр Сонця, нашої зірки, рухаючись по своїй видимій траєкторії, котру називають екліптика, перетинає небесний екватор. Ну, а небесний екватор – це є проекція земного екватора на небесну сферу. Ну, треба зазначити, що тривалість дня і ночі в цей день стає майже однаковою, майже через те, що навіть в момент сходу, так, ще коли світило перебуває під горизонтом, так, вже проміні починають потрапляти в атмосферу, так, відбиватися від неї, так, і освітлювати поверхню Землі. Ну і загалом вважається, що саме осіннє рівнодення це є початком астрономічної осені, так, котра буде тривати до другої половини грудня. Ну, зараз тут у мене є система небесних координат, так, <clears throat> екваторіальна сітка, так би мовити, нанесена. І ось оця жовта лінія, жовта ось ця крива, це і є екліптика, тобто траєкторія, по якій ми можемо спостерігати рух нашого денного світила. І згодом ми побачимо, так, де екліптика перетинається з небесним екватором, і там, власне, в певний момент опиниться Сонце. Ну що ж, треба сказати, що тут видна ситуація перед світанком 22 вересня. Так, перед тим, як стріти світанок, можна побачити низку яскравих об'єктів на небі. Це і зірка Сіріус, найяскравіша. Так, не потрапив на Сіріус, тут старлінки заважають.
Сіріус – це найяскравіша зірка північної півкулі, ось нарешті потрапив. Так, або ще канікула називають. Ну і вона, так би мовити, <clears throat> не в кожен момент часу так її можна спостерігати, якраз перед світанком це можна зробити. Ну і можливо, в цей момент будуть ще яскравіші об'єкти на небі. Це Юпітер, який насправді не зірка, а планета, і Венера. Так, вони в цей момент будуть яскравіші, ніж Сіріус, але треба розуміти, що вони значно ближчі і тому здаються нам такими яскравими. Що ж, очікуємо настання світанку. Бачимо, так, що зображення яскравіше, так, і зараз деякі зірки будуть зникати з неба, так, тобто ми станемо засліпленими, так, і все менше і менше зірок буде видно, так. Ну, ось бачимо, так, як швидко змінюється освітлення. Так що деякі зірки стануть уже непомітними, тільки Юпітер і Венера <clears throat> видимі, ну і скоро і Венера зникне, так настільки яскраве буде освітлення. Ну, приблизно таку ситуацію можна спостерігати, якщо немає жодних завад, так, для спостереження. Наприклад, десь на поверхні моря або океану. Ну, якщо би атмосфери не було, то ця ситуація була би <clears throat> приблизно ось такою. Ну і треба зазначити, так, що в момент рівнодення, так, сонце сходить рівно на сході. Так? Ну, ми, можливо, скажімо так, цю точку сходу не помітили, так, за рахунок отієї яскравості великої. Але ми можемо також помітити, що захід відбувається теж рівно на заході. Зараз те, що ми бачимо, так, це та картина, так, яку би ми могли бачити, так, при вимкненій, так би мовити, атмосфері, при відсутності там світлового забруднення.
Ну і бачите, що <clears throat> Венера, Юпітер, Уран, <clears throat> вони теж розташовані, так, і рухаються вздовж лінії екліптики. Ось Марс сходить, так, ну, без спеціальної техніки, так, ми цього помітити не зможемо в той день, да, тому можемо покладатись тільки на додаткові засоби. Зараз пішло прискорення. Ну і ми бачимо, так, як все рухається. Пройшов полудень. Ну і світило рухається до заходу. І ми бачимо, що захід відбувається точно в напрямку тієї частини світу, так, яку ми на Землі називаємо захід. Тобто це буде приблизно 19:13 за київським часом. Ну, мається на увазі, захід відбудеться о 19:13. Ось так. Ну і можна сказати, що <clears throat> ось воно вже сховалося під горизонт. Ну і тепер ще трохи так бачимо, що світило сховалося за горизонтом, так, але все ще, якщо наявна атмосфера, так, наявна атмосфера, то все ще світло. Все ще світло, на поверхні Землі буде світло. Ну і тому таким чином день все-таки буде на кілька хвилин довший ночі, так, хоча ми називаємо цей день рівнодення, але день все-таки буде за рахунок оцього явища, за рахунок відбивання частини світла від атмосфери, день буде все-таки трошки довший. Хоча саме світило, так, ми вже бачимо, зайшло. І отут, до речі, якщо помітили, там пролетів штучний супутник. Так. Теж один із яскравих об'єктів, який можна буде побачити одразу після заходу в день рівнодення. Ну і от Меркурій скоро теж зайде, але бачимо, що сходить Сатурн. Так, і для того, щоб продовжити спостереження, мені, так би мовити, потрібно вимкнути Землю, так, тобто забрати цю заваду, так, яка заважає нам спостерігати, і дещо прискорю час.
Знову рухаються об'єкти. Так от, значить, о 21:19 наше світило, ну ось уже по суті це відбулося навіть уже більше як 21, так? Бачимо, ось тут фіолетовим це позначено екватор, проекція, так би мовити, земного екватора на небесну сферу. І ось тут бачимо жовтим позначено екліптику, тобто це траєкторія, по якій ми бачимо рух Сонця, якщо спостерігати з Землі. І рівнодення це, по суті, є перетин нашим Сонцем, перетин екватора, перетин небесного екватора. В цей момент воно якраз відбувається. Ну і заодно, так, це ще й перетин екліптики з небесним екватором, він теж тут співпадає. Ось таким чином. Ну і далі рух також продовжиться. І, як я вже казав, власне, саме оця точка перетину і є початком астрономічної осені, так, яка триватиме до другої половини грудня. Що ж, як підсумок, як короткий підсумок, так, ми розглянули ситуацію на зоряному небі в день осіннього рівнодення 25-го року. Так, перед світанком там можна спостерігати деякі яскраві зірки, ну, наприклад, як Сіріус, найяскравіша зоря. У вигляді зірочок можна бачити деякі планети, такі як Венера, наприклад. Світанок настане, або схід настане приблизно о 7 годині за київським часом, і це відбудеться точно на сході. Захід відбудеться о 19:13, точно на заході. А вже, так би мовити, перетин небесного екватора відбудеться далеко після заходу. Так, ми не зможемо наше світило спостерігати в цей момент. Так, воно буде під горизонтом, за горизонтом. І це буде о 21:19 за київським часом. І, власне, це і буде початком астрономічної осені. Що ж, ваші питання пишіть у коментарях. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.